Всі сюди, так, щоб окремо. Представники, бо вас багато, щоб ми орієнтувались, хто де.
Так.
Или сюди все садимося. Давайте, хто представники? Скажіть, щоб ми орієнтувалися. Ви з чотирьох, чотири представника. Три представника, два позивача. Три представника, два позивача. Давайте тоді позивачі і представники, вас п'ятеро, так? Гаразд. Всі здали документи? Так. Ви в нас слухач? Ні. Свідки ні. А хто ще свідків заявляли? Ось один є свідок. А хто ще? Немає в залі? Це свідки, тоді тільки свідки. Тільки свідки. Все. А зі сторони відповідачів жодної особи не з'явилося?
З'явилася Степанівська сільська рада, але Ющенко, уповноважена особа, він захворів. Він просив
Ви представник?
Сільської ради. Я не
Ви слухач? Це ж, що заяви є суду відомо. Хтось з представників відповідача, хтось є? Нікого немає?
Так, у нас два позивача, Кузьома і Запорожцева, і два представника, Васильєва і Гончаров. Все? Хмелевська еще.
Да.
Это ви представник теж Кузьома, да, позивача?
Кузьома, да. Да.
Остальні слухачі, да? Кажуть, що так. Так, тут два паспорта позивачів і ті, хто з свідків зі сільської ради, да?
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа за позовом Запорожцевої Наталії Вікторівни, Кузьому Миколи Миколайовичу до Степанівської сільської ради про визнання протиправним скасування рішення і поновлення на посаді та якої об'єднані два позови, об'єднані в тому судовому засіданні, присвоєно їм єдиний номер. В судове засідання з'явились позивачі особисто, також їх представники. Відповідач судове засідання представник не з'явився, однак на адресу суду через канцелярію отримано клопотання. В зв'язку з раптовим погіршенням стану здоров'я, що викликало необхідність звернення до лікарні, просить представник відкласти розгляд даної справи. Думка, будь ласка, учасників щодо можливості продовжити в зв'язку з наданим клопотанням. Будь ласка, позивачі та їх представники, ваша думка.
Представник позивача Кузьмин Микола Миколайович, адвокат Гончаров Михайло Васильович. Ваша честь, ну, в даному випадку таке клопотання є. Процесуально визначено, що можливо при обґрунтованому клопотанні за клопотанням відповідача відкласти розгляд справи. Але тут хотів би своє висловити думку, що оскільки справа у нас суспільно значуща для самої Степанівки, тому прошу суд, якщо відкладати, приймати рішення відкласти, ну, на незначний проміжок часу.
Представник Кузьома Микола Миколайовича Хлівецька Світлана Геннадіївна підтримую представника Гончарова і прошу в разі відкладення розгляду справи на невизначений строк, на невеликий строк.
Так, я згодний з Володимирович, прошу відкласти справу, відкласти справу, тільки не на довгий час, якщо можна, будь ласка, за вашу
Підтримуємо клопотання представників позивача Кузьоми і на розсуд суду.
Беручи до уваги діюче цивільно-процесуальне законодавство, суд на місці ухвалив розгляд відкласти. Дату, будь ласка, п'ятий етаж, 503 кабінет, узгоджити дату представники. Прошу вас, чекаю, слухачі, можете бути вільні.
Да, якщо можна, то.
Представник, підніміть знаєте, Я ж не представник, я ж канцелярію є, щоб ви передали представнику. Гаразд?